Всім привіт, ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні у нас Cities Skylines будемо займатися залізницею. В принципі, я подумав, що потрібно продовжити залізницю до нашої набережної. Там, можливо, ще щось будуємо, якусь туристичну якусь будівлю цікаву, щоб вона привертала увагу. Буде пляж, будемо щось робити там цікавеньке. Ну, а ви ставте вашу козацьку вподобайку, підписуйтеся на канал та залишайте коментарі і дивіться відео повністю. І також нагадаю за монобазу. Нас на монобазі можна отримати на будь-якому рівні класні аватари. Давайте подивимося. Василь. Рівень хорунжий. Дякую за підписку. Та Аліна. Рівень козак. Дякую за підписку. Нагадаю, що такі аватари ви можете отримати за будь-який рівень підписки на монобазі. Давайте до перегляду самого проходження відео. Так, кажу відео гри, звісно. Ну, <laughs> будемо дивитися. Так, я трохи тут уже понабудовував, бачите, порозмічав, щоб воно в нас було трошки. І в нас є знову попит. Я французький тут будував. Не знаю чому, але ось тут давайте я додам. Я наче не прибирав, але чомусь воно ось так. Давайте французькі будиночки. А, вже все, попит. Ну, але хай буде такий французький квартал у нас. Тут і всередині потім якось щось зроблю цікавого. А ось тут я хочу, давайте французькі високі будівлі на краю. Ні, тут я зроблю комерцію. Ось на кутах. Давайте високу комерцію. Європейське, звісно. Так як тут французьке, то тут європейська комерція. Ось так. І у нас є наша залізниця. Прекрасна, яка вона, в принципі, досить активно працює. Бачите, давайте подивимося у нас, наскільки Ватра-центр. Бачите, у нас доволі маршрути. Давайте подивимося, ось лінія метро, залізничні маршрути. Користуються, я б сказав, досить активно. Якщо ми зможемо далі запустити поїзди, а ми можемо, і, скоріше всього, я хочу прокласти його десь вздовж ось так лінії і зробити Давайте, мабуть, вздовж дороги ми якось на неї ось між ними. Давайте. А, тут у нас арки. А, значить, арки приберуть, будуть прибиратися. Давайте будемо будувати. Насправді, дуже непогана ідея. Мені вона подобається. Стукнув в голову. І тепер мені ця ідея дуже, дуже до вподоби. Потяг. Дивіться, скільки тут додалося всяких от таких цікавих. Two non-electric track running in the same direction. Ага, не електричні, точно дизельні будуть. Цікаво. Поспостерігаємо. Small train station. Ні, нам потрібні поки стандартні. Давайте, я не хочу ніяких інших. Подвійні залізнична колія. Нам вона підходить. Це звичайні, бачите, у нас комерція звичайна. І, мабуть, куди б мені... Що це у нас? Тут у нас якась ще школа, чи що? Давайте будемо її якось... Я просто думаю, як нам пройти її. І як краще. Давайте от виходимо так, як є. Трохи. Давайте візьмемо. От, по-перше, все вимкнемо. Що тут все помикалося тепер. Тут навіть так, є 4 неелектрифіковані колії. У нас, бачите, мости додалися. Цікаві різні станції. До речі, тут станції, можливо, перебудуємо десь на французьку. Це що у нас такі? Ага, на підйомі.
I'm here today with Silent Saul.
Також класно.
Say hello, Saul.
Ну, от бачите, цей мод доволі класний.
<laughs> All right.
Мені дуже подобається.
And we're here to talk to you about your new house.
Ну, пак.
Now, I don't do the talking.
Тут багато корисностей.
It's Saul who knows all the details. So, Saul, you want to fill them in about anything?
Єдине, що куди ділися звичайні колії.
No? We're still good, though. <laughs> I got a brochure here.
Тобто, <laughs> коли вибираєш оце все набор, всі пакети.
So here, lots of nice house. It says, give us a call. Wait, you got the number, Saul?
Вимкнути, вимкнути всі пакети.
No, you don't.
Я вмикаю
<laughs> You can look us up online, though, at Silent Saul Real Estate with me and Silent.
все, і їх стає менше. Логіка.
Добре.
Stacking fresh beats all day and all night.
Ідемо. Ідемо.
You're listening to the Smooth Beat, keeping it fresh with Naughty Nan.
Ось я хочу ось так і
We're live, and we're getting reports about a traffic accident somewhere in the city.
ось так він буде виходити. Тепер рівно. Рівно ми йдемо.
Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal.
Перехід.
But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
І будемо виходити на дорогу. На нашу.
If you're in it, you already know about it.
До речі, ось тут ми зможемо пройти до подвійним?
No use reminding you.
Ні, не зможемо.
Meanwhile, expect delays and drive safe.
Тому давайте ось якось.
Local stargazers are in for a real treat tonight as the Aurora Borealis is expected to light up the night sky.
Ого, у нас тут не проходить потяг, слухайте. Не вистачає висоти?
That's right, Jim. Don't forget to look up this evening.
Тут вистачає? Так, тут вистачає.
It promises to be quite a sight.
Значить, у нас і тут вистачить. Ось. Давайте приблизно ось так. Накидуємо. Де він у нас? Так. А, я щось далеко пішов. Так, мабуть, нам потрібно викручувати його якось. Що у нас там заважає? Об'єкти перетинаються. З ким? Ну, ось так він нормально йде. Давайте зробимо занадто. Де б його... Я не хочу просто набудовувати насправді багато. Ну, ось отак від. Багато перетинів, але бачите, ну, на жаль, ну, будемо вважати, що це стара частина міста, і у нас немає іншої можливості зробити по-іншому. Що тут не так уже? Ну, капець. Що тобі не подобається? Ну, ти реально не розумію. Ага, тут тобі балка не подобається. Ось отак ти проходиш тепер. Все проходиш. Все круто. Все є у нас. Виходимо. Тут, звісно, у нас буде накручено. Ох, і накручено. Так. Ось так.
Які є, такі є. Так, давайте доводимо ми ось сюди. І перше, що давайте ми пряму до... Ага, але тут я між ними не зможу вставити. Хоча, якщо я... Ну, слухайте, тоді я роблю так, як я й хотів. Ось вздовж дороги, єдине, що ось тут у нас не вистачить. Правильно. Ми підемо. Тут не вистачить. Де у нас висоти? Ну, трохи зробимо глибше, значить будемо копати. Ось дивіться. Оп. Є, є. Будемо опускати. Ей, стій, там лайк хтось нам поставив. Ви, до речі, також не забувайте про лайки. Так, ну тут є з'їзд, але він такий. Не скажу, що ним користуються і не користуються, але він нам поки заважає, тому і ми його приберемо. Будемо будувати. Ну, звісно, ми то все підправимо зараз. Ось у нас ось так іде. Досить рівно. Класно. Давай. А що ж таке? Ну, чого ти не хочеш мені? Ось дивіться, отак він, тобто, хоче будувати проїзд. Move. Давайте. Підвинемо трошки. Чому не з'являється? Що це таке у нас тут? Електроопора? Що у нас? Чому така величезна? О. Бачите, не з'являється такий маленький кружочок. Давай так. Спробуємо. Добре.
Ось так він вийшов у нас. Незрозуміло, як взагалі він у нас виходить. Так, а що у нас? Можливо, взагалі, давайте ось реально тут зробимо поки шосе дволінійне. Давайте, як воно є. Що він там на мост його хоче перетворити? Ні. Все добре. Робимо далі. Міст. Ну, от і так, вздовж дороги його будемо розвивати. Ось до сюди дивіться. Ще тільки я ось так хотів, щоб воно було більш паралельно. Так, тепер що у нас? Ось тут я б точно хотів уже зайти. Ага, тут ми не зайдемо. Ну, поки тут буде тупік. 100%. Так, ось ми сюди зайшли, і тут, бачите, вже точно є можливість нирнути. Так, давайте хоч лінію електропередач ми не знесемо. І тут ми нирнемо під низ дороги. Так, є. Тепер ще раз. І нам потрібно буде вилізти десь по центру. Так, де воно тут якось до всього приєднується, незрозуміло чому. Чіпляється до дороги? Ні, давай вниз. Нам потрібно буде... От ці всі прив'язки не завжди зручні. Бачите, абсолютно всі він використовує. У нас є. Давай. Сюди. І піднімаємося поступово. О, ось уже у нас є підйом. І робимо вихід на повну. Де у нас заважає, я не зовсім бачу. А чому?
Добре, давай ми ще під низ. Мабуть, ось так буде краще. Так, наче рівніше виглядає. І давайте піднімаємося. А, ні, у нас по землі же, да? Ось так. І станція. О, є виїзд. Так, ось тут у нас. І тут ми якось уже підемо, або розширимо наші псевдозолоті ворота, або ще щось. Медіум. Так. Які в нас станції є? Маленька, але не маленька. Тут дуже немаленька, я б сказав. Невеличка залізнична станція. Ну, вона не така та невеличка. Слухайте, дуже не вона не невеличка. Що в нас ще є які? Міська залізниця також. О! Це станція. Train Station. Все. Давайте її пробуємо. Вона. Угу, вона може бути. Об'єкти перетинаються. О, тепер не перетинається. Без. Ну, слухайте, мені не потрібно інше. Ти тільки що просто прекрасно. Якось дивно. Вона малюється, бачите, з однієї колії, а хоче дві вже відразу. Як у нас тут вийде? Ну, і тут було б зручно зробити насправді виходи. Може, ще в нас є? Немає. Менших немає. Термінали тут, бачите, всі такі вже досить великі. Але ми можемо просто зупинку зробити ж, бачите? Інтегрована зупинка пасажирського. Не дуже виглядає, але... Ні, давайте ми ось інтегровану зробимо <laughs> саме тут. Давайте маленьку нам потрібно. Small. Знову без електрифікації. Ні, нам потрібно з електрифікацією з усім. Не дуже велика. Але всі вони, бачите, такі прям масивні. Що в нас є? Середня залізнична, small. От оця наче маленька, але Тут вона прям ідеально стає. Давайте щось, ну ось одна є прям дуже гарна, маленька. Але вона піднята. І дивіться, вона тут стає. З одної сторони вона дуже ідеальна. Якщо ми побудуємо... Хотілося б, ну, проїзд ми туди зробили.
Welcome to Denny's Denims. We got every denim you can imagine.
Давайте будемо вже...
We got square dancing foxtrots and runaway and home dirty denims.
Це велика. Середня міська залізниця.
Hats, belts, and boots. We can cover you head to toe if that's what you like.
Тут також велика.
We even got dangling denim leg garters for the boys who love that denim real good. You ever wear denim you will have them swarming.
Якщо ми просто зробимо інтегровану зупинку, ось отак,
Come on down to Denny's Denims. I'll set you up. Don't ask for Denny.
туди будуть підходити потяги чи ні?
Lovely and random flea market. I'm here with the grandkids, and we'll stay.
Так, давайте, по-перше, продовжимо.
Cheap and random.
Бачите, проблема із цим постійно виникає.
Oh, sure. Matter of fact, I was here last Tuesday.
Так.
Cheap and random.
Toaster works fine if you bread.
Потягнемо.
Cheap and random.
What is that thing?
А, мабуть, нам тут потрібна пасажирська залізниця.
That is a frog
Cheap and random. You never know what you're gonna get, and you never will unless you come find out.
Є чи немає? А, в нас з'єднання там немає. Ну, дивіться, тут, в принципі, можемо зробити зупинку.
This is Man Hip Hop Grand. You listening to the smooth beat.
We're live, and we're getting reports about a traffic accident somewhere in the city.
Нам тут потрібно.
Road maintenance services have already been dispatched, and traffic flow should return to normal.
Перепрошую. Давайте з'єднаємо.
But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
If you're in it, you already know about it. No use reminding you. Meanwhile, expect delays and drive safe. More local news today.
Так, от є момент, де вона поставилася.
The tourism board just released their latest figures, and somehow the number of visitors to the region fell by over 20% last
Тому ось така нешвидкісний тут район буде.
Well, that's fine by me, Jim. I just love it here.
Давайте.
Maybe we'll keep it our little secret.
Так.
I like the sound of that one.
Дуже воно тут просідає. Вирівняємо це все.
Хоча я б не сказав, що він прям. Ну, так більш-менш. Все. І тут ми робимо, опускаємо вниз. Всяке. І тут пішли. Давайте ось ми підрівняємо це все, вирівняємо наші колії. Давайте підрівняти, вирівняти я за кадром. Суть зрозуміла, тут ми все це зробимо. І тут я зроблю якусь станцію гарну. Зараз у нас буде видно наші поїзди. Давайте маршрут. Ось він у нас є. Сюди приїхав, поїхав. І також додамо. Так, це у нас тут станція, бачите. Тому ми маємо продовжити і.
We interrupt this program to bring you a special news bulletin.
Угу. Добре, хай там.
A heavy storm is approaching the city, and the likelihood of hail is very high.
Пасажирська залізниця ми так призупинимо, бо у нас є потяг, який ми чекаємо.
Traffic slowdowns and damage to crops and property are expected. Citizens are advised to remain indoors until the situation passes.
Так, у нас тепер тут два маршрути. Давайте вмикаємо в очікуванні прибуття потяга. Подивимося, як він їде. Ось він достатньо такий немаленький. Швидкість у нього менше, ніж в автомобілів. Дуже мала швидкість. Скоріше всього, через купу нерівностей він просто не може набрати нормальної швидкості. Ну, але він буде. І ми, в принципі... Так, він ось прибув. І чи у нас 19 людей? Куди вони, звісно, вийдуть? Де він у нас там буде розвертатися? А, ось, бачите, є хрестовина, на якій він може розвернутися. Хоча вона і тут є. Ну, подивимось, бачите. Цікаво, цікаво, насправді. Хай. Третя швидкість. Він дуже повільний на цих участках. Ось дивіться, порівняємо. Давайте, як він їде У нас тут. І наскільки він... І дивіться, як він швидко зараз поїде. Ох, дивіться, 200 просто дуже-дуже-дуже багато людей користуються ним. Я там думаю, зараз ми зробимо імпровізовану станцію, і там буде все також. Дивіться, яка швидкість тут шалена набирається. Тому що тут рівно, і нам потрібно зробити все так само і там. Що від нас вимагається? Так, оце він тут і зупинився, і я не зовсім тепер розумію. А, зупинився, тому що я на паузу натиснув. Так, наша станція. Давайте подивимося, як би ми її могли прикрасити, щоб вона в нас була зрозуміла, в принципі, для... Давайте ще раз подивимося, де вона точно є. Ага, ось все. Він тут зупиняється, якщо ми її посунемо. Саме цікаве, що, бачите, ми не можемо не посунути нічого є. Добре. Ну, сюди ж можуть приходити люди, будуть же ж. Бо я ніколи написано все, ну, просто звичайно, як у нас. Що оце у нас за... Ні, такі самі. Я не розумію, чому вони інші позначені, що вони там роблять. Так, є у нас. Давайте я розмічу, щоб у нас була можливість підійти до станції, а потім я її вже перемалюю так, щоб ми мали якусь гарну станцію. В плані в тому, щоб був якийсь пірс, не кажу пірс, перон. Ось у нас так є. І давайте ось у нас зупинка є. І ми зробимо прохід сюди. До речі, що він? Неможливо знайти, немає шляху до місця призначення. Чому? Куди він зник? Я ж дорогу, в принципі, не... Це що, через оце? Давайте це знесемо. Цікаво. Цікаво, цікаво.
Якщо дуже, дуже мені, я хочу, щоб проїхав якийсь потяг і побачити, що вони зможуть тут висаджуватися. Бо поки не люди не йдуть сюди, на цю зупинку. І взагалі, чи може воно показувати? Можливо, хто знає, пишіть в коментарях. Так, от під'їжджає потяг. Він то з людьми. Так, 158 людей. Але він тут їх не має можливості висадити. Давайте подивимося, що у нас є із такого. Парк, не то, кімнатні рослини. Це все не те. Це не те, що нам потрібно. Так. Ну, я поспостерігаю за цим всім. А ви і <laughs> спробую побудувати. А ви пишіть в коментарях взагалі, чи можна так збудувати і чи є такий функціонал. Тому всім дякую за перегляд. Ставте козацькі вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну і дякую всім, хто підписався, і всім, хто підписався на Монобазу. Окрема подяка, ви підтримуєте канал і мотивуєте мене до більше і більшого контенту. Дякую, гарного дня, вечора, Україні перемоги. Па-па.